Ну що, друзі, добрий вечір. Наша сім'я готує холодець один раз на рік. <laughs> І ось так як уже кінець цього року, а ми ще жодного разу його не готували, тож сьогодні у нас холодчик. І тепер, знаєте, як і кожна господиня, ніч замість того, щоб спати, я буду переживати, чи хоч застине він чи ні. <laughs> Це так в усіх. Так, з домашнього петушка, свиної рульки, тобто ми любимо холодчик і свининка, і курочка. Олександр Миколаївич, продемонструйте наші тарілочки. Це все вже підготовлено з морковочкою, все. І ось такий бульйончик ось. Зараз будемо ось на ситочку. Покажи, Сань, бульйончик, підійди, будь ласка. Бо це ж, бачите, мій оператор, всьому треба його вчити. Але ми його зараз будемо проціжувати, часничок. Прозорий, гарний.
Мама, вже слина тече.
Все, зараз розливаємо.